Вітаю всіх глядачів телеканалу М Т М. Як завжди, у п'ятницю виходить проект «Це важливо». І сьогоднішня тема, мені здається, стосується кожної родини, тому що за часів війни, мені здається, що не залишилося майже жодної родини, в якій хтось не є військовим. І сьогодні поговоримо саме на тему про те, якими законами саме захищається професія військового. Саме задля цього в нашій студії з'явилася наша гостя, адвокат, юрист, депутат Запорізької міської ради пані Регіна Харченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми вже вкотре збираємося саме на тему законів, які вони з'являються, що нового, щоб ми всі розуміли, за якими новими чи старими правилами живе наше суспільство. Тож сьогодні пропоную поговорити про військових, тому що в суспільстві насправді багато про це говориться, саме якими законами вони захищені. Скажіть, будь ласка, одразу хотілося б сказати, що вже ми півроку живемо за часів мобілізації. От якщо стосовно закону, що таке мобілізація під час війни?
Саме поняття мобілізація – це фактично така акумуляція сил військових, людського ресурсу для того, щоб мати можливість захищати свої кордони, виконувати відповідні військові завдання. У нас дійсно мобілізація була оголошена двадцять четвертого лютого, і наразі військовий стан в нас продовжений до кінця листопада. Це говорить в першу чергу про те, що мобілізація продовжується. Що це значить для звичайних громадян, для мешканців міста Запоріжжя? Що історія з повістками продовжується. Якщо ви свідомий громадянин і маєте бажання все ж таки самостійно прибути до центру комплектації та соціальної підготовки, безумовно, ви можете це зробити і вас там з великим задоволенням зустрінуть. Єдине, на що я хотіла звернути увагу і пояснювала це дуже багатьом своїм знайомим, що в жодному разі не потрібно зараз в умовах воєнного стану робити якісь дуже такі агресивні дії, щоб не отримати цю повістку. Що означає вручення повістки? Сам факт вручення повістки? Означає, що у вас виникає обов'язок прибути до військкомату, так? І все. Це не означає, що ви завтра вже будете десь там на нулі стояти за зброєю.
Як кажуть військові, стати на облік.
Безумовно, це, ну, підтвердити, фактично у нас дуже багато чоловіків вже стоять на обліку, якщо вони проходили строкову військову службу, якщо вони мають певні військові звання або закінчували військову кафедру в вищих навчальних закладах. Вони вже перебувають на обліку. Тобто їм потрібно прибути, так, і сказати, що ось я є, я живий. Його, якщо необхідно буде, потім направлять на огляд медичної комісії, там будуть розглядати, чи потрібно наразі його мобілізувати, залучати до безпосередньо активної дії в обороні, чи не потрібно. І щоб люди розуміли, сама мобілізація, вона наразі в Україні в нас не стосується всього населення. Є певні етапи мобілізації тих громадян, які, безумовно, будуть набагато корисніші в армії, на військовій службі, ніж, наприклад, люди, які взагалі, ну, не працювали в цій системі і не мають відповідних навиків.
Що ви маєте на увазі під терміном саме етапи мобілізації? Про що йде мова? Про вік, про категорії якісь окремі?
Про категорії, так. От, до прикладу, перша черга – це, так би мовити, оперативний резерв. Це якраз таки ті військовослужбовці до сорока років, які вже мають активний досвід е, участі в таких е, операціях, у, у воєнних військових діях. Зокрема, це в більшості випадків у нас з чотирнадцятого року учасники антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил, як її перейменували. Це оперативний резерв. Вони потрібні зараз дуже сильно, тому що вони мають якраз таки оцю нову історію, новий досвід і можуть бути дуже корисними. Наскільки мені відомо, що, ну, мабуть, відсотків вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять із них, вони вже там. Деякі взагалі не, не виходили з цієї активної фази, починаючи з чотирнадцятого року. Але, звісно, є багато людей, які приймали в свій час участь в цих операціях, мають певні проблеми зі здоров'ям, мають інвалідність, і навіть вони зараз є корисними, вони організовують добровольче формування, вони виконують певні обов'язки в територіальній обороні. Тобто перша черга – ті, хто мають реальний бойовий досвід з чотирнадцятого року. Друга черга – це військовослужбовці, які проходили строкову службу до чотирнадцятого року. Знову ж таки, люди, які що? Мають певний досвід. Вони знають, куди вони йдуть, і що таке так, так, і що таке військові накази.
Досвід, так, так, так. І проходили там якийсь термін навчання, так.
Е, наступна – це якраз таки ті особи, які проходили військову кафедру і так само, ну, якби ознайомлені.
Це стосується вишів, так, так.
Так, так, вищі навчальні заклади, технічні заклади, а, ш, ну, в основному це чоловіки, безумовно. Вони мають такий досвід і знають основні оці норми там, Статуту Збройних сил України, як видаються накази, кому підпорядковуватися, що робити, мають якісь навички, хоча б елементарні, там, поводження зі зброєю, ось така історія.
Тобто це умовно офіцерський склад, який можуть бути керівниками саме а, на військовій службі.
Так, ну, так, так, так. Угу. І тільки в останню чергу це так званий а, загальнонаціональний резерв. Тобто це от просто все населення тотально має бути залучено до участі в обороні країни. В нас вже декілька, я е, чула інтерв'ю і декілька пояснень і від міністра оборони, і від головнокомандувача. Україна не знаходиться зараз у цьому четвертому етапі загальнонаціональної мобілізації. Тому, е, будь ласочка, якщо вам дають повістки, отримуйте їх, прибувайте. І, знову ж таки, багато людей так і каже, що я отримав повістку, прийшов, вже навіть з рюкзаком, все зібрав, з дому попрощався, прийшов, а вони розвернули і сказали, що ні, я не потрібен.
Тому так, ми ще готуємось жити в цьому стані мобілізації до закінчення воєнного стану, і нічого поки змінюватися не буде, і, і на законодавчому рівні так само.
Скажіть, будь ласка, одразу ви трохи пригадали, що це стосується чоловіків, але активно обговорюється тема ще й жінок насправді, тому що ще до початку саме нової гарячої фази активно у суспільстві обговорювало про те, що певні категорії професій жінок треба теж стати на облік саме у військкоматі.
Угу. Так, так. Угу. Угу.
Потім вже було багато різної інформації, ось остання, яка з'явилася на цей час, що знову перенесли термін, і це не обов'язково, нібито, як кажуть військові, і там теж буде скорочений перелік професій, і, до речі, яку професію брати базовою?
Угу. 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 Угу.
За фахом, коли ти, наприклад, зараз працюєш, чи за фахом, коли ти закінчив університет. Тому що, як на мене, дуже часто, маючи якийсь базовий диплом, багато людей не працюють по саме цій професії.
Угу. Ой, дуже дякую вам, таке актуальне запитання, і багато відповідей на нього вже формуються. Дійсно, в нас є вже новий наказ Міністерства оборони України в новій редакції, який, по-перше, говорить, що так, жінки мають в добровільному порядку стати на облік до першого жовтня двадцять другого року. Жодна адміністративна відповідальність до кінця двадцять другого року застосовуватися не буде. І, безумовно, визначили, мені здається, такий більш раціональний перелік професій, які будуть актуальними у військовій службі. Це, зокрема, ну, безумовно, медицина, це люди, які мають знання базові телекомунікації, хіміки, якісь технології, ну, те, що таке прикладне, там, геодезисти, земля.
Економісту, мені здається, якась там, чи такого вже, вже немає, так?
Ну, економістів наче вже немає.
То, то було в попередньому.
Вже оця історія про гуманітаріїв, так, кухарі, тобто все, що може слугувати обслуговуючою історією для проведення військової служби.
Угу.
Стосовно кваліфікації, то от якраз давав роз'яснення Федір Веніславський, депутат Верховної Ради, він говорив про те, що визначати будуть кваліфікацію людини за дипломом. Тобто, якщо ви маєте диплом, до прикладу, там, спеціаліста в харчовій промисловості, знаєте ці базові навички, і навіть якщо ви зараз працюєте там просто офіціантом, фактично не маєте стосунку для приготування їжі, все ж таки у вас є підтверджена кваліфікація, що ви є, що ви володієте такими базовими навичками.
Ну і ці, це ті знання, які були закладені державою.
Так, безумовно, і перевірені, і підтверджені, що ви маєте таку кваліфікацію. Наскільки мені відомо, що і зараз дуже багато пішло е, жінок от якраз тих професій, це медики, військові шпиталі мають весь цей склад персональний, це е, м, спеціалісти харчової промисловості, е, телекомунікації не скажу точно, але н-, навіть зараз говорять, що такої активної потреби в жінках в армії допоки немає. Але якщо говорити стратегічно, ну ми ж не можемо з вами зараз сказати точно, коли це закінчиться. Тому е, я думаю, що такі е, жінки з цінностями, з, з державницькою позицією обов'язково підуть. Стосовно відповідальності, хороша історія. Безумовно, так в наказі зазначено, що так добровільно, але е, ну, фактично держава створює такі умови, е, підстави для перебування на військовому обліку. Якщо жінка, маючи відповідну кваліфікацію, відповідний диплом, не буде проводити активних дій, щоб стати на облік, то в нас же є відповідна відповідальність адміністративна, якщо я не помиляюсь, стаття двісті десять з позначкою один, так, ухилення від а, встановлення на військовий облік, мобілізації та призову. А, там відповідальність вимірюється штрафом від тисячі сімдесят, від тисячі семисот гривень, але це знову ж історія про те, що, як каже наш головнокомандувач, ми не маємо примусово когось змушувати захищати свою державу. Це неправильно.
Тим більше, мені здається, що там теж якісь є умови, як і для чоловіків, все залежить від складу родини, тому що...
Безумовно, є підстави такі самі, тобто на жінок розповсюджуються всі ті умови е, відтермінування служби, так? Всі ті вимоги статуту Збройних сил, стан здоров'я, склад родини, хто перебуває на утриманні. Все-все-все це враховується, однакові вимоги, так би мовити, і для жінок, і для чоловіків. І жінка, перебуваючи, коли вона буде ставати на облік, вона, ну, з собою має взяти, безумовно, документи, що посвідчують її особу, там е, диплом про освіту, вона так само буде проходити повну медичну комісію, щоб її, ну, можна було визнати такою, що придатна для служби. Тому е, подивимося, як воно буде все реалізовано.
Так, може вже до, до цього моменту ми будемо святкувати перемогу, чому, чому, чому б ні?
Ой, дай Боже.
Скажіть, будь ласка, насправді, яким законом взагалі, я так розумію, військовий – це теж професія, і якими законами регламентується саме робота як працівника військового?
Безумовно.
Чи є якісь там окремі закони, які регламентують? Чи є якийсь свій теж там, наприклад, профсоюз, який відстоює права військового як робітника, але от з такою специфікою?
Угу, угу, угу. Угу, угу. В нас є е, наказ, затверджений Міністерством оборони України, який регламентує інструкція про проходження військової служби в Збройних силах України. Оце фактично той закон, який говорить е, про військовослужбовця в контексті працівника. Тобто, які в нього права, які в нього обов'язки, визначає відпустки, визначає лікарняні, все це прописує. Але, знову ж таки, він якраз таки розповсюджується на Збройні сили України.
Тобто, яку вони отримують зарплату, які надбавки, все це описано дуже детально, незважаючи на те, що він такий вже, ну, йому достатньо багато років, але постійно і навіть перед початком воєнних дій туди вносились актуальні зміни.
Видозмінюється, так?
Так, так, от він от основний, і плюс, безумовно, це статут Збройних сил України. Тобто для всіх військовослужбовців, які здійснюють свої військові функції в межах Збройних сил України, вони от мають основні ці документи. Якщо ми говоримо про соціальний захист військовослужбовців та їх родин, то в нас є чудовий закон, закон України про соціальний захист військовослужбовців. Він також там в дев'яностих ще прийнятий на початку створення нашої держави, але він актуальний і він визначає дуже багато пільг, так, і стосовно медицини, і стосовно житла, і стосовно проїзду, і щодо навчання.
Пільги, я так розумію, якісь.
Окрім того, я хочу звернути увагу, що зараз в нас в цей закон внесли відповідні зміни стосовно того, на кого він розповсюджується. Тобто, якщо ми говоримо про військовослужбовців Зе Ес У, безумовно так, але цей закон розповсюджується також і на добровольців та учасників відповідних органів національного супротиву.
До речі, хотів про це окремо поговорити. Чи є якісь ще види військової служби, чи ну, є якісь певні категорії, на які щось, як то кажуть, налягає якийсь час закон, якийсь під, не підлягає під закон, чи є якесь там внутрішнє розподілення серед військових, наприклад, ти там ближче до лінії зіткнення, безпосередньо там в гарячих зонах, чи ти а, допомагаєш там в тилу як військовий.
Угу. Угу.
Ось там таке внутрішнє є ще розподілення.
Угу. А, ну, вся, всі види військової служби, якою би вона не була, чи то строкова, чи то там військова служба за призовом офіцерського складу, чи за контрактом, чи резервістів, на них на всіх розповсюджується оцей перелік законів, які є. Але якщо ми говоримо про соціальний захист і додаткові, в тому числі, що є важливим, грошові гарантії, то, безумовно, розповсюджуються. В нас взагалі оплата будь-якого військовослужбовця складається з двох частин. Це відповідний щомісячний посадовий оклад, який насправді там, ну, не дуже великий, якщо я не помиляюсь, там щось у солдата там три з копійками, ну, щоб ви розуміли. Це перша частина. І друга частина – це на виконання постанови Кабінету міністрів за номером сто шістдесят вісім, яка була прийнята двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, закріплена додаткова грошова винагорода. І от вона якраз таки дає цю градацію, так би мовити, заслуг. Тобто всі військовослужбовці, і не тільки, до речі, вони, там і працівники Служби безпеки України, і прокуратури на період воєнного стану отримають тридцять тисяч грошової винагороди, додаткової до свого посадового окладу. Якщо мова йде про участь на передовій, на нулі, виконання якихось складних задач, знищення ворожої техніки, тобто якісь додаткові заслуги, то там вже йде мова про те, що людина має право на додаткову оплату до ста тисяч гривень, а в деяких навіть і більше, якщо є ще там заслуги стосовно знищення ворожої техніки.
Е, і хлопці кажуть, я з деякими розмовляла, вони кажуть, да, це просто якісь, я не можу передати це тобі відчуття, коли, як це, коли тобі на карточку приходить там сто чотири тисячі гривень. Але вони навіть за ці гроші намагаються щось тобі, щось собі там покращувати.
Собі купити з об-, да, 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 з обладнання, так.
Вони складаються разом там в бригаді, купляють собі машину, купляють собі тепловізор, щось там собі придбають, конфети. Ну, от це
Тобто ми розуміємо, що насправді дуже добре, що держава ось так саме грошима стимулює а, наших військових, але ми розуміємо, що вони пішли туди не за гроші, да, не за гроші, а, як то кажуть, не за гроші, а заради волі і за того, щоб від, віддобути День Незалежності.
угу. Не за гроші.
До речі, вас зі святом Дня Незалежності нещодавно, нещодавно ми всі святкували.
Навзаєм. Так.
Хотів сказати, що на початку війни багато людей а, хотіли потрапити саме до лав Збройних сил України, але не мали спочатку, наприклад, такої можливості, тому з'явилося взагалі таке окреме поняття, як територіальна оборона.
Угу.
Потім були сформовані окремі батальйони, і зараз, я так розумію, що в юридичній площині, площині законів, ці люди, які сформували Т Р О, також вже мають свої права, і, якщо не помиляюсь, вони прирівняні саме ще й до прав звичайних військових, які на контракті в Збройних силах України. Чи це не так?
Ну, е, не зовсім, скажу так. Тобто територіальна оборона – це такий механізм е, супротиву, е, відповідно до закону нещодавно прийнятого, і так само добровольче формування. Але їх форма контракту, яка якраз таки відрізняється від форми, до прикладу, контракту з зе ес у. Е, ти не можеш розірвати добровільно контракт з зе ес у, тому що, ну, щось тобі там не захотілося. Ну, виключно ми не говоримо зараз про стан здоров'я. То от якраз такі добровольці, які зараз служать і підписують контракт з Т Р О чи з добровольчим формуванням територіальної громади, вони можуть в добровільному порядку розірвати його. Окрім того, служба в Т Р О і в добровольчих формуваннях не звільняє від призову. І а, в чому заключається взагалі сама якби суть їх створення, що вони мають бути тут на місці. І от якраз таки на місці і місцева влада намагається їм допомагати, і волонтери, і, бо вони охороняють от своє, свою будівлю.
Як місцева додаткова охорона, так?
Так, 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 так. Тому не зовсім вони прирівняні, там є певні нюанси. Єдине, що я б хотіла сказати, шановні учасники цих формувань, будь ласочка, коли ви підписуєте якісь папери, читайте договори, контракти, читайте їх дуже уважно. І тут треба ще акцентувати увагу на тому, що от керівники цих формувань мають говорити, що є статут Збройних сил України, який на вас розповсюджується. Є там наказ про як проведення якоїсь операції, щоб ви все це читали, бо потім багато є неприємних ситуацій, бо люди не готові до цієї служби в армії, ну не мали вони такого досвіду, до прикладу. Вони прийшли в Т Р О, і там відбуваються такі історії, що я не хочу, там, <laughs> я не буду. Ну, а в армії це ж не про те. Там є наказ, який треба виконати.
Ну, так, так. Скажіть, будь ласка, от якщо людина пішла добровольцем, і ми дуже часто навіть від військових чуємо, що А в багатьох самих, на багатьох лініях зіткнення там пекло.
Угу.
І якщо людина за стану здоров'я чи психічного розладу, тому що там є постійне бомбардування, є певний тиск, відчуває, що хоч вона пішла добровольцем, що вона не витримує.
Угу. Угу.
Чи можна, наприклад, за таких умов там розірвати контракт? Чи піти на якусь там розірвати, чи там взяти якусь відпустку, перепочити, потім повернутися?
Угу.
Як це регулюється? Це ми про добровольців кажемо.
Ну, тут про добровольців, безумовно. Тобто, якщо це доброволець, який самостійно пішов, маючи контракт там зі своєю общиною і пішов виключно на підставі наказу і запису в журнал туди на гарячу точку виконувати якесь завдання, і потім зрозумів, що ну, він не може побачити ці страшні речі і ці жахи, то, безумовно, він може відмовитись, він може написати заяву про а, розірвання контракту, він може а, звернутися до лікаря і, ну, якщо цього потребує, і піти, безумовно, на лікарняний, це так само право, і відпустки також ніхто не відміняє. Але якщо ми говоримо про стан здоров'я і про навантаженість психічну, фізичну, то, звісно, це ж все люди, і людина в нас найбільша цінність.
Тобто, що ми можемо додати, що у військових є, якщо ви казали про відпустку, ще й соціальний захист, як у будь-якого співробітника, вони...
Так, так, як у будь-якого співробітника, от у військових дуже детально прописано, в яких випадках, що вони беруть, окрім того, їм навіть передбачені ті самі гарантії, що і цивільному населенню, там, якщо ти маєш більше двох діток, то в тебе є додаткова відпустка там, у розмірі десять календарних днів, так само, як і по нашому кодексу законів про працю.
Добре, трохи розібралися, розуміємо, що багато військових насправді йдуть на службу для того, щоб захищати, а, як то кажуть, законодавство просто забезпечує і їхній спокій та спокій їх родин, що з ними все буде добре. Взагалі про нові законодавчі ініціативи, що, на ваш погляд, може там суб'єктивний, які ще зміни очікувати в майбутньому, які закони будуть, скажімо так, обговорювати активно у суспільстві?
Угу. Ну, перший з одних таких ключових для підтримання нашої національної ідеї, духу державності, мови, то це підтримка українських видавництв, книговидавництв, щоб ми починали більше читати, говорити, думати, переходити на українську мову. По-друге, це внесення змін до правил перетину кордону для чоловіків, бо держава ж говорить, що давайте будемо розвиватися, будемо працювати. І, безумовно, якщо людям потрібно поїхати по якимось службовим задачам робочим, то і чоловіки будуть мати таку змогу. Також це закон про історію з забороненими партіями, і що буде їх з депутатами і на національному рівні, і на нашому обласному. І...
Ця історія теж має продовження і треба вирішувати, як бути в цьому випадку.
Так, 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 безумовно. Там дуже велика кількість редакцій цього законопроекту. Тому треба слідкувати. Ми зараз живемо дуже в динамічний час. Змін багато.
Ну, мені здається, що підтримка креативної індустрії, тут кажемо про книговидавництво, це взагалі є добрим.
Угу.
Нещодавно бачив в пабліках взагалі з яких, з якої літератури української треба починати, щоб поступово зрозуміти, в чому її цінність і цінність для нас, як для нації.
Угу.
Хотів ще наприкінці додати, мені дуже сподобалася реакція саме на наші свята, День прапора і День Незалежності. На жаль, була у нас дуже неспокійна ніч з подіями саме те, що стосується саме Запорізької області, і одна з, як правильно тут сказати, ну, в принципі, можна назвати колаборанткою, людина, яка переїхала до Запоріжжя, але а, з іншої території, а, написала в проросійських пабліках, ну, привітала саме ці події.
Мгм.
Люди дуже активно відреагували, і вже там буквально там через кілька годин вже в пабліках з'явилася інформація, що Служба безпеки України взяла не тільки до відома, а вже й знайшла цю людину. Ось я хотів до чого це кажу, що у нас наше суспільство стало відповідальним. Мені здається, що вже більшість людей розуміють, що просто так написати щось в соціальних мережах ти вже не напишеш, ти повинен нести відповідальність за ті слова, які там пишеш. Що про колаборантство взагалі? Чи є якісь зміни? Чи ми так розуміємо, що цей закон теж трансформується з тих часів, коли він взагалі у нас з'явився?
Так, у нас відповідальність за колабораціонізм з'явилася, ну, на мій погляд, якби дуже недавно, хоча це мало місце бути ще декілька років тому, так.
Тро... Набагато раніше, так.
Бо з одинадцятого березня ми тільки внесли цю статтю. А зараз начебто є такі аргументи стосовно того, що не можна вважати колаборантом людину, яка, до прикладу, є лікарем або виконує функції там Міністерства надзвичайних ситуацій, тобто пожежники, на окупованих територіях.
Це ми маємо на увазі на окупованих територіях.
Так, тобто, якщо люди залишились на окупованій території, зараз вони там пішли на роботу в новостворену лікарню окупаційною владою, то начебто їх можна за це не притягати до відповідальності.
Тому що вони виконують безпосередньо свої службові...
Свою роботу, так, вони давали клятву Гіппократу, як же так, ну, має все ж таки.
Чи можуть вони за це отримувати не гривні, так скажу коректно, за свою роботу?
Я думаю, що вони там вже отримають не гривні. Е, говорити, чи правильно це, якщо з моральної точки зору, звісно, неправильно.
Звісно, ні, так.
Але з іншої сторони, я розумію, що люди там залишились, їм треба щось їсти.
Це межа е, вживання, як кажуть, так?
Так, так. Тобто тут якраз говорили про, знаєте, таку співпрацю. Ви співпрацюєте для чого? Щоб вижити і не померти з голоду, нагодувати свою країну, чи щоб що? Щоб заробити грошей, так, як підприємства, які ще там суб'єкти господарювання, отримати надприбутки. Бо деякі, в принципі, зараз так і співпрацюють з тою метою.
Але про публічні вислови, ми кажемо про соціальні мережі, треба, я хочу повернутися до тієї історії, треба розуміти, що кожна людина несе відповідальність за те, що вона пише.
Угу. Безумовно. Несе відповідальність обов'язково, бо ми, на жаль, сьогодні отримали цю ситуацію, бо дуже-дуже-дуже багато років ми толерували от таке негативне ставлення до тої держави, в якій ми живемо.
Наступного разу, коли ми вам зустрінемося, згадаю завжди, як завжди буде що цікаво обговорити все, що стосується саме законотворчості, Хочу нагадати нашим глядачам, що ми насправді не забувайте кожної години, кожного дня все ближче до нашої перемоги. І хочу подякувати нашій гості. Сьогодні в студії до нас завітала пані Регіна Харченко, адвокат, юриста, депутат Запорізької міської ради. Дякую вам за таку розмову.
Навзаєм.
Як то кажуть, трошки стали, сталі, стали ми з вами більш е, зрозуміло, що змінюється в нас все, що стосується законів. А як завжди, тем нам вистачить, тож наступного разу, як то кажуть, до зустрічі. Хочу подякувати всім нашим глядачам за те, що цікавитесь всією інформацією і програмами та проектами телеканалу М Т М. Тож залишайтеся й надалі разом з нами.